Різноманітна, насичена, наповнена різними цікавими та важливими сигналами. Мова тіла собак – це ціла наука. Сьогодні разом з експерткою Катериною Василик ми поговоримо про те, що саме вам намагається повідомити ваш собака та як він це робить. Нам, як відповідальним власникам, варто розуміти наших улюбленців, аби налагодити гармонійний контакт і дружбу.
Собаки мають цікаву особливість, адже з самого народження вони націлені на спілкування не лише з іншими собаками, але й з людьми. Відповідальні власники собак мають навчитися розпізнавати мову тіла собак, аби краще розуміти потреби улюбленця. З нами собаки можуть контактувати декількома способами: візуальним – це вираз морди, позиція та рухи тіла, звуковий – це знайомі нам гавкіт, виття, скавчання тощо, і тактильний спосіб – це торкання власника лапою, носом або навіть облизування. Між собою собаки також використовують усі ці способи спілкування, плюс спілкування через запахи. На жаль, людина просто не здатна зрозуміти мову запахів, адже наш нюх сильно поступається собачому, оскільки у людини від 2 до 10 мільйонів нюхових рецепторів, а у собак від 80 до 220 мільйонів.
Гарний настрій.
Зрозуміти, що ваш собака у гарному настрої, дуже легко. М'який погляд, відкритий рот та розслаблені вуха свідчать про те, що собака розслаблений і все гаразд. Коли голова та вухо у природному розслабленому положенні, рухи собаки плавні і собака повільно махає хвостом. Це означає спокійний стан. Це хороший момент для того, аби погладити собаку та поспілкуватися з ним. Якщо ви бачите, що собака простягає передні лапи вперед, а задні навпаки піднімає, хвіст активно та швидко махає, а очі блищать, скоріше за все ваш улюбленець щасливий, по-хорошому збуджений і запрошує вас до активної гри.
Тривога, дискомфорт та біль. На превеликий жаль, наші собаки не завжди добре себе почувають. Певні стимули можуть викликати у собак страх, занепокоєння, дискомфорт. Наше завдання як власників – зрозуміти і зменшити цей дискомфорт, аби дати собаці адаптуватися до нових умов. Але як розпізнати ознаки дискомфорту?
Часто ми можемо спостерігати у собак щось схоже на посмішку, але вона може бути абсолютно різною. Радісний собака посміхається так: рот розслаблений, очі м'які, видно язик. Але якщо ви бачите, що кутики рота собаки напружені, щелепа також напружена, то це означає, що собаці не дуже комфортно і наступним сигналом може стати уже оскал. Часто такий вираз морди супроводжується примружуванням або відведенням очей. Якщо морда напружена, вуха відведені назад, то собаці не дуже комфортно і треба змінювати ситуацію для нього або дати час на адаптацію. Також яскравою ознакою страху або тривоги є китове око, коли ми бачимо у тварини білки очей.
Очевидними ознаками стресу є часте облизування носа та позіхання. Так собака намагається примирити опонента. Зазвичай собаки намагаються уникнути будь-яких конфліктів і використовують купу сигналів, аби самостійно врегулювати ситуацію.
Також варто розуміти позу підкорення, коли собака прагне примирення. Окрім облизування та позіхання, ви можете помітити, що собака ховає голову і вуха, ніби намагається стати меншим. Іноді також сигналом примирення і підкорення може бути живіт, який собака відкриває для свого опонента. Демонструючи таку позу, собака намагається повідомити нам, що він не хоче конфлікту і готовий до примирення. Тоді, в залежності від контексту, ви можете погладити живіт, але якщо собака сильно напружена, то краще відійти.
Якщо ваш собака приймає нетипові для нього пози, тремтить, притискає хвіст між лапами, то, скоріш за все, йому може бути страшно чи боляче. Варто уважно ставитися до цих сигналів, оглянути собаку та спробувати зрозуміти, з чим пов'язані такі незвичні реакції. Якщо собака просто злякався, заспокойте його та дайте зрозуміти, що навколо безпечно. Якщо ж маєте підозри, що у собаки щось болить, зверніться до ветеринарної клініки. Небезпека, агресія та оборона. Задля вашої безпеки та безпеки інших людей варто розуміти, коли собака налаштований залякати опонента або навіть атакувати.
Якщо собака різко зупинився і ви бачите, що його м'язи напружені, хвіст піднятий та витягнутий, то варто придивитися ще й до виразу морди собаки. Якщо ви побачите підняті кутики морди собаки та загальне напруження, варто дати собаці більше простору і уникати погляду в очі. Така поза означає, що ваш собака не впевнений в ситуації і готується до захисту.
Зазвичай в такі моменти його тіло напружене і нахилене вперед, вуха стоять, і собака жорстко махає хвостом. Погляд собаки фіксований та зосереджений, і навіть видно оскал.
Важливо розуміти, що така поведінка може бути раптовою та несподіваною лише для вас. Зазвичай собаки задовго до цього сигналізували вам про дискомфорт, але ці сигнали були проігноровані.
Мова тіла вашого улюбленця завжди є і буде ключем до здорової та гармонійної взаємодії між вами. Марно сподіватися, що наші собаки розмовлятимуть з нами людською мовою, як в мультфільмах, і нарешті пояснять нам усе, що їх турбує і що їм потрібно.
Розуміти нагальні потреби улюбленця – це відповідальність будь-якого власника. Будьте уважні до свого собаки, і тоді вам не знадобиться фантастичний поворот подій, аби порозумітися і бути щасливим разом. Адже увага – це найкраща форма любові.
Бажаємо здоров'я вам та вашим улюбленцям. До нових зустрічей!